Вітання! Мене звати Валерія і я рада вітати вас на курсі «Комплексна медична допомога жінкам з інвалідністю, сексуальне та репродуктивне здоров'я». Цей навчальний курс для вас розробив благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї» у співпраці з Академією ен ес зе у та за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї та Міжнародного альянсу відкритого суспільства. В межах цього курсу ви дізнаєтеся нову інформацію або закріпите вже наявні знання щодо сексуального та репродуктивного здоров'я і прав людей з інвалідністю, консультування людей з інвалідністю щодо планування сім'ї, медичної допомоги та супроводу при вагітності, пологах та, зокрема, в разі сексуального насильства. Разом з вами ми розглянемо проблеми та бар'єри в доступі до послуг сексуального та репродуктивного здоров'я, особливості консультування щодо планування сім'ї у сімейного лікаря. Якщо ви сімейний лікар або лікарка, акушер-гінеколог або лікар будь-якого іншого спрямування, вам буде корисно дізнатися про особливості сексуального і репродуктивного здоров'я у людей з інвалідністю, а також ознайомитися з рекомендаціями щодо проведення консультування. Курс складається з десяти модулів. На ваш вибір близько трьох годин відеоуроків або текстовий формат лекцій, інтерактиви та практичні кейси, а також опитування в кінці кожного модуля і одне підсумкове в кінці курсу. За успішне проходження фінального опитування ви отримаєте бали безперервного професійного розвитку як доказ вашої підвищеної кваліфікації. Цей курс – це гарна нагода поліпшити свої знання та навички, водночас зробити ваш медичний заклад більш дружнім до пацієнток з інвалідністю, які звертаються на профілактичні огляди або за скаргами. Всі великі зміни починаються з чогось дрібного, і нехай в цьому напрямі це будете ви. Сексуальність, сексуальне та репродуктивне здоров'я є важливою складовою життя кожної людини, а інвалідність не позбавляє цього досвіду, хіба що дещо видозмінює. Наша з вами задача – здобути в межах курсу стільки знань і навичок, аби при наданні послуг з консультування або медичних послуг ви почувалися максимально впевнено і, звісно, поводилися максимально коректно та професійно. Ведучі та спікери курсу Вікторія Веренич, Павло Майструк, Ірина Скорбун та я, Валерія Діденко. Вже скоро ви познайомитеся з моїми колегами, тож запрошую вас перейти до першого модуля і розпочати ваше навчання. Щасти вам!